Олександрія понесла нову втрату. Загинув олександрієць Віталій Іванов. дев'ятого листопада на Донеччині свій останній бій прийняв і загинув наш захисник Віталій Іванов, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Міська рада приносить щирі співчуття рідним і близьким воїна. Глибока шана його вчинку. Вічна слава герою. За бажанням родини військового поховають у Харкові, повідомляє прес-служба міської ради. Заступниця начальника Кіровоградської О В А Катерина Колтунова зустрілась із молодіжним активом області. Мета зустрічі – обговорити, як молодь може долучитись до відзначення Дня Гідності та Свободи двадцять першого листопада. Як зазначила посадовиця, голос молоді дуже важливий у прочитанні цього дня, тому представники студентських осередків Кіровоградщини озвучили свої ідеї. Серед запропонованих варіантів присутні структуризували обрані до реалізації ідеї і розділили функціонал та зони відповідальності, йдеться на сторінці Кіровоградської О Д А. О К В П «Дніпро-Кіровоград» готується запустити повірку лічильників води за допомогою переносних проливних установок без демонтажу лічильників. Як повідомили на сторінці підприємства у Фейсбуці, на вартість послуг це не вплине. При повірці лічильники не будуть демонтувати. Повірка займатиме всього тридцять хвилин. Результати повірки лічильників води будуть розміщені на спеціальному сайті, що дозволить замовникам в онлайн-режимі відслідкувати результати повірки, завантажити свідоцтво про повірку лічильника або довідку про непридатність лічильника води з електронно-цифровим підписом. одинадцятого листопада о другій нуль три надійшло повідомлення про пожежу покрівлі та перекриття приватного житлового будинку по вулиці Шевченка в селищі міського типу Олександрійському. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів площа пожежі складала тридцять вісім квадратних метрів. Олександрійські вогнеборці здолали пожежу о третій сорок три. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються. Рятувальники вкотре звертаються з проханням неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, не використовувати саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, не порушувати правил експлуатації пічного опалення. Бережіть себе та своє майно. Українська армія на передовій постійно потребує маскувальних сіток, потреба в яких актуалізується практично після кожного серйозного обстрілу наших позицій із боку бойовиків. Також нові маскувальні сітки чекають на нових позиціях З С У. Не залишайтеся осторонь, долучайтеся, нам потрібна ваша допомога, пише на своїй сторінці Тетяна Присяжнюк. Ми працюємо кожного дня без вихідних в Олександрійському театрі.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували п'ятдесят дев'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли п'ятдесят чотири дорослих та п'ятеро дітей. Один летальний випадок – померла вісімдесятирічна жінка з Катеринівської тергромади. Центральна бібліотека запрошує всіх шанувальників поезії на літературну зустріч у зорепадах слів з талановитою поетесою Вікторією Омельченко, яка поділиться своїми роздумами, почуттями, поглядами на життя через поетичне слово. Захід відбудеться у неділю тринадцятого листопада о чотирнадцятій годині в Центральній бібліотеці за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. Вхід вільний, зазначено на сторінці Олександрійської бібліотеки.